Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим, де кожну секунду у мене додається плюс одне сердечко. І в цілому тут потрібно щось пробувати проходити. Тут потрібно підніматися, получати кубки для закупки, купувати собі яєчка і отримувати більше і більше, більше хп. В общем-то, це гра від розробників, які створили режим під назвою плюс один стрибок кожну секунду, який ми пробували грати, але все ж таки він оказався дуже складним. І тут далі теж місяць, прикинь, коротше, тут походу всі ті самі, всі ті самі локації. Але поки що це прям жорстко. В общем-то, дивись, у мене збираються хпшечки. Ми, по суті, можемо побігти сюди, да? Тут мінус десять, тут мінус двадцять відсотків, тут плюс п'ять, тут мінус сорок. І я не пройду далі. А почекай. А ні, ні чорта. <laughs> Не дає постійно по плюс п'ять. А що якщо тако? Диви, ні, все рівно не дає. Ні чорта не дає. Коротше, мені в будь-якому випадку треба якось почекати, поки в мене додається більше хп. Але що ж мені зробити для того, щоб в мене зібралось більше хп? Тут є ось яма. О, мінус один. Мінус п'ять, мінус десять, мінус двадцять п'ять і мінус п'ятдесят, я помер, там вообще багато. Зато я заспавнився з фул хп. Оце круто. Тут є вежа, там далі мінус п'ятсот в кінці, то дорого. То багато для мене. Походу, для мене щас оце супер, ну, не так багато, але нормально так-то. Мінус шістдесят п'ять відсотків, мінус п'ятдесят відсотків. А далі вообще. Я так не пройду, почекай. Тут в мене є подарок, а ну підберемо. Плюс один win мені дало. Давай, може, яєчко купимо за один win. Є тут якесь за один win яйце? Є! Є, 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 є. Давай, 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 відкриємо. Може, пета дадуть якогось нубського, щоб хоча б щось він мені допомагав. Заєць. Хорошо, одинадцять відсотків було. Давай одягнемо. Що ти даєш? Плюс п'ять хп і плюс нуль п'ять ікс. Хорошо. Тепер мені по два хп додає. Оце вже нормально. Тут, кстати, теж якась ситуація. Оце, кстати, легше. Диви, мінус один. А ні, це ні чорта не легше, поняв? Отут по мінус десять знімає. Обалдеть! Там уже прям жорстко. А що за тунель? Мінус двадцять п'ять, мінус п'ятдесят. Я вже поняв, що я далі не пройду. Мінус сто. Все, на цьому, на цьому завершено. <laughs> Я поняв. Ще є отакий конвейер. Погнали туди. Давай, мінус двадцять п'ять, плюс п'ять, мінус сорок, мінус тридцять, мінус п'ятдесят, плюс п'ятдесят, мінус сто п'ятдесят. Мінус вісімдесят п'ять, ні, я помер! Ну я би там все одно далі не пройшов. Коротше, з моїм хп там вообще нема що робити. Прикинь. А, один kill, один win. Sword fight. А, тут на мечах можна битися з типами і отримувати віни. Оце прикольна ситуація, може до мене хтось прийде. А? Давай, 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 іди, іди до мене, іди до мене. Але ж теж, якщо в нього буде багато хп, то ми так не пройдемо ні чорта. Да? Мабуть, да. Ой-ой-ой, і скоріш за все, коли ж ти віни отримуєш, то ти вже потім вте, втрачаєш повністю хп, ні? Скоріш за все ж, да. А може і ні, кстати. Отут я не впевнений, як воно працює, але знаю, що оця штука важка. Tower теж надо мати дуже багато, типа п'ятсот, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, відсотки ще. Коротше, купу надо мати. А отут ось до, отут ось до можна пробувати. Мінус десять, мінус двадцять відсотків, плюс п'ять, мінус сорок, мінус шістдесят, мінус двадцять п'ять, мінус шістдесят п'ять, мінус п'ятдесят. Все, стою, хілюсь. <laughs> Стою, хілюсь, збираю триста. <laughs> Обалдеть, а потім чотириста, мені сімсот надо. Давай заюзаємо подарунок. Бемц, щось дало? Два віна дало, можна знову петів пооткривати. Але ще ні чорта не пройшов. А не надо було ходити, да? Ну да, мабуть, не надо було ходити. Ладно, п'ятсот вісімнадцять хп мене все на все, але є ще два віна. Погнали, відкриємо ще два пета. Можливо, швидше хоч качатись буду. Кота дало, непогано. І кого ще? І собаку. Ну, собака самий галімий, нічого страшного. Ну, вони всі, в принципі, однаково дають, але оцей кіт самий хороший. А ні, самий хороший оцей кріль мій. Equip best. Все, щас у мене піде нормально приріст. Приріст по хп пішов хороший. Отут ось до прикольно шурувати, поняв? Але тут теж, типа, тяжко. Все, мінус двадцять п'ять ти проходиш? Єрунда. Мінус п'ятдесят проходиш? Єрунда. Отут двадцять п'ять відсотків, це багато. Ну ми пройшли. Мінус сто. Пройшли. Мінус двісті. Пройшли. Але мінус триста ми вже тако не пройдемо, треба почекати. Ну тут таке відчуття, наче саме легше. Тут три віна дає. Три віна дає, блін. Ну оця яма там вообще складно, напевно. Оця штука доволі теж складно. Ота штука теж складно. Вишка теж така жорстка. Мені ще трошечки не хватає, щоб все проходити. Так, тут проходимо. тридцять відсотків, я тут померти не повинен, да. Все, тепер збираємо сімсот хп. Як їх зібрати? Але в мене зараз буде подарунок через п'ять секунд, і мені, можливо, дадуть дуже багато хп. Правильно? А ну. Пемц. Чотири віна дали. Обалдеть, мені цих вінів сипе. Багато. Але хілюсь я нормально, по вісім, по дев'ять хп, поняв? Я бистро хілюсь. Це все ці пети. Вони мені дають сили і наснаги. Хе-хе-хе. Але далі ще п'ятсот треба буде нафармити. Боже, як же це складно, як же то довго. Це капут. Ні, насправді дуже дико. Дуже дико. Без петів взагалі нічого, там пацани на мечах махаються, поняв? Віни заробляють. Ладно, давай тут пройдемо, ще ще збираємо чуть-чуть. І тут теж пройдемо. І получимо перші своїх три віна просто. Якщо мене уйдуть хп в ноль, я вам цього не пробачу. Я реально розізлюсь. Так, п'ятсот хп є, проходимо, стаємо сюди. І в мене в натурі все в ноль спустилось. Ну, у мене є сім кубків, давай за шість купимо яйця. Бем, рейерна свиня. Пети, скільки ти даєш? Плюс тридцять ікс півтора. Хорошо. Наскільки бистро я хилюсь? Я погано хилюсь. Я, я краще хилився, коли в мене було більше хп. Чи можливо, коли в мене більше хп, то я й бистріше хилюсь? Цілком можливо. Я би пішов на мечах чувака витушив просто. А, ну виграє той, в кого більше хп, понятно. У нього хп типа багато, і він жорстко мочить. Диви, втік просто стекло. Такий сикунець. Такий сикунець просто вибіг на крапалях останніх. Чорт, оце то да. Ладно, погнали, мені все одно війни треба збирати, так що я готовий кіли давати. Ну вони тупо вибігають за стянці. Диви, вони даже випригують просто, бо стять. І цей, коротше, мене зарізав якось. Він ще сам вибіжить, диви. Бач? Секунд. Ну проще просто померти і з повним хп заспавнитись. Я біжу за ним. Я зарізав! Мені дали він! Обалдеть. Він ще з грошима бігає, поняв? Ха-ха, чувак упав, мені він дали. Жесть. Він п'є якусь штуку, де він то все понабирав? Да, конечно. сімсот хп є. Що там наверху дає? От наверху, кстати, цікаво, що дає, але, можливо, щось дає ще й отут внизу. Де там та яма? Ось вона. Погнали в ню. Давай. Мінус один, мінус п'ять, мінус десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто. Ага. Трошки мені не вистачило. А що саме мені не вистачило, непонятно. Так, одного різнув чуть-чуть. Різнув ще раз. Убив. Давай! Надо всіх різать! Коли в тебе хп повно, ти тут можеш бути постійно. Нормально я попідрізав чуваків.
Диви, не можу оцього зарізати. Диви, не можу його зарізати, тупо не попадаю. О, підрізав. Ну в цього хп багато, я сильно довго буду різати. Нормально я розвалив, да? п'ять вінів є. Мені б ще один він десь отримати ось на цьому чувачку. Погнали, брать. Ось о, вісімдесят хп в подружки. Бемц, підрізав. І очі підрізав. Ну він такий очкошник. Пішли купимо пета хорошого за шість вінів. І будемо швидше хп збирати. Бемс, вовк, нормально. Ну він більше на лисицю похожий, не знаю. Одягаємо найкращих. Чотири пета можна одягати. Лол, серйозно. Так, наверх не сильно хочеться шурувати, я би оце вниз спустився. Де та яма, ось до. Погнали в яму, попробуємо. Let's go! Бем, живу, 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 живу. Пройшов! Плюс чотири віна. Обалдеть! Мені даже чотири і чотири дало. Хм, цікаво, а за що? А, тут ще є магазин, ось тобі ті бургери, поняв. Мані штука. Я купив! Тепер я можу сипатись баблом. Обалденно. А лол, так я. Я їх просто якось підбираю. Но віни то не тратяться, поняв? Так странно. Може, я зможу пета відкрити? На якому мені не хватає. Ні, не можу. Ладно, давай сюди. Бемц, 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 бемц. Бемц, бемц, бемц. Все, зараз відрегенимося швиденько. І пройдемо. Угу. Так, сюди можу запригнути. Ні, в мене тут пропало! Ладно, давай ще раз. Мінус десять. Оця ерунда, ця ерунда. Погнали. Мені, напевно, було краще пригати на мінус двісті, а не мінус шістдесят п'ять відсотків. І він теж помер. І щас я теж помру, дивись. Тут треба за першим разом все проходити. А ні. Отако на край стаю. Збираю чотириста і проходжу. чотириста є, пригаю, проходжу і все. Плюс три віна ще. У мене є сім, давай ще раз це яйце відкриємо. Бемц, собака. Ще шість вінів, давай ще раз. Обізяна rare. Pets, equip best. Обізяна дає ще плюс ікс півтора. Отепер я прокачуюсь супер жорстко. Але насправді мені режим зі стрибками набагато більше сподобався, чим цей. Тому що хочеться сказати. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Саня. Всім пока!